Місто Черкаси розташоване на правому березі Кременчуцького водосховища, через яке тягнеться 17-кілометрова дамба, що має статус найдовшої інженерної споруди в Україні. З північного заходу та з півночі місто оточує лісовий масив Черкаський бір, що є найбільшим у державі сосновим лісом природного походження. Офіційною датою заснування міста прийнято вважати 1286 рік. Походження міста і його назва – таємниця, загадка, яку історики ще не змогли розгадати. На високому пагорбі Замкової гори споруджено меморіальний комплекс «Пагорб слави» з монументальним пам'ятником «Батьківщина мати». Зведений комплекс у пам'ять про загиблих мешканців міста в роки Другої світової війни. Авторами проєкту були видатні скульптори Галина Кальченко, Едвард Кунцевич та Борис Микитенко. Урочисте відкриття відбулося в 1977 році. Загальна висота земляного пагорба 10 метрів, діаметр основи 60 метрів, висота статуї 10 метрів. Незаперечною візитівкою Черкас є блакитний казковий палац, зведений на початку ХХ століття за проектом архітектора Владислава Городецького. Тут раніше містився готель «Слов'янський», являє собою двоповерхову цегляну будівлю, архітектура якої виконана з використанням неоготики у романтичному стилі. Фасад має багатий декор – химерні башточки, арки, гострі шпилі, манірні балкони. Все це створює відповідний настрій, і часом дуже складно повірити в те, що нині тут знаходиться відділення банку. Ще однією цікавинкою міста є музейна кімната, робочий кабінет Василя Симоненка, яка була відкрита в 1998 році до дня народження поета в приміщенні редакції обласної газети «Черкаський край». Експозиція розгорнута в кабінеті, де він працював у 1957-60-х роках і розповідає про життєвий шлях та творчість письменника. У ньому представлені меблі, друкарська машинка, радіоприймач, настільна лампа, листи, документи, фотографії, записники з робочими нотатками та інші речі, якими він користувався. В окремих вітринах виставлені рукописи автора, твори Василя Симоненка, як мовою оригіналів, так і переклади. Тут також зібрані спогади про поета, його друзів та однодумців. Є особисті речі Василя Симоненка – плащ, капелюх, ручка. Нерідко бував у Черкасах Тарас Шевченко. Прибуваючи у це місто, він гостював у своїх друзів, купців Андрія і Юхима Цибульських. Коли в липні 1859 року поета заарештували, Цибульські доклали чимало зусиль, аби 5 днів затримання Шевченко провів не в тюрмі, а у їхньому домі. Тепер на першому поверсі цього будинку розташувався єдиний і унікальний у світі музей однієї книги Кобзаря Тараса Шевченка, який було відкрито в 1989 році. У музеї виставлені рідкісні видання збірки, ілюстрації, якими оформлювали вірші в різні роки, а також переклади Кобзаря мовами світу. Черкаський міський парк «Сосновий бір» Пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Парк був закладений в 1967 році на території реліктового Черкаського бору. Тераса, яка обривається крутими уступами до Дніпра, і каньйон, що збагатив природний рельєф, були унікальним природним дивом. Входить до списку семи чудес Черкащини. Нині це справжній сучасний оазис у кам'яних джунглях Черкас. Площа території парку 50 гектарів. Флора парку налічує понад 70 видів екзотичних рослин. Головним елементом композиції в парку вважається ставок зі скульптурою русалки. Є тут і справжня алея казок, невелика природна галерея з кам'яними скульптурами, витесаними з величезних каменів. Наразі парк є окрасою міста й улюбленим місцем відпочинку його мешканців.